Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну справді дивовижну частину нашої нервової системи, яка має значний вплив на наше самопочуття та рівні стресу – блукаючий нерв. Можливо, ви вже чули про нього як заспокійливий нерв, той, який відповідає за стан відпочинку та травлення. Проте, чи знали ви, що завдяки йому ми можемо також підвищувати рівні нашої уваги, фокусу та навіть нейропластичності? Якщо ви нові на моєму каналі, то мене звати Тарас, і тут я розказую про свій досвід біохакінгу та спосіб покращити нашу біологію. У цьому відео я розкажу все про блукаючий нерв, навіщо його стимулювати та як це робити безкоштовно, а також за допомогою одного девайсу, яким я користувався останні 2 тижні. Спойлер, найвідоміший біохакер Bryan Johnson також ним користується. Якщо ви коли-небудь замислилися, як можна по-справжньому хакнути свій організм, то це відео для вас. Поїхали! Отже, що таке блукаючий нерв і чому він важливий? Блукаючий нерв – це найдовший черепний нерв, який з'єднує мозок з багатьма внутрішніми органами. Уявіть собі величезну мережу, яка передає інформацію між вашим мозком та рештою тіла. Його назва походить від латинського слова vagabond, тобто блукаючий. Ні-ні, насправді він ніде не заблукав, просто він настільки великий, що розгалужується майже до кожного основного органу у нашому тілі, включаючи голову, шию, груди, черевну порожнину та навіть нижче, до кишківника. Він є свого роду двостороннім шосе, що передає інформацію від органів до мозку і від мозку до органів. 85% його волокон – це сенсорні, тобто ті, які передають інформацію від тіла до мозку. Решта 15% – це моторні і передають інформацію від мозку до тіла. Хоча цей нерв часто класифікують як парасимпатичний нерв, який відповідає за стан спокою, важливо розуміти, що активація певних гілок блукаючого нерву може як заспокоювати, так і підвищувати пильність. Про це мало хто говорить насправді. Окей, які ефекти від стимуляції блукаючого нерва? Блукаючий нерв є ключовим для активації парасимпатичної нервової системи, як ми вже зрозуміли, тобто тієї частини, що відповідає за відпочинок і травлення. Стимулюючи цей нерв, ми можемо потенційно отримати переваги, наприклад, покращення варіабельності серцевого ритму. Варіабельність серцевого ритму – це мінливість часу між послідовними ударами серця і важливий показник здоров'я та довголіття і адаптивності та стійкості організму до стресу. Більша варіабельність часто асоціюється з кращим здоров'ям серцево-судинної системи та більшою стійкістю до стресу. Регуляція спокою та пильності. Завдяки блукаючому нерву ми можемо швидко заспокоїтись за потреби або зробити себе більш уважними. Нервова система є гойдалкою між симпатичною нервовою системою та парасимпатичною нервовою системою. І блукаючий нерв відіграє ключову роль у підтримці цього балансу. Наступний ефект – це покращення настрою та психічного стану. Блукаючий нерв може допомогти підтримати адекватний рівень серотоніну в мозку, що є критично важливим для гарного настрою. Він також може зменшити рівень стресу та тривоги. Далі це підвищення нейропластичності та здатності до навчання. Стимуляція блукаючого нерва може посилити вивільнення адреналіну та ацетилхоліну в мозку, які є ключовими факторами для нейропластичності, тобто здатності мозку змінюватися. І також це підтримка імунної системи та здоров'я органів, має імунопідвищуючий ефект. Він також пов'язаний зі здоров'ям кишківника, покращенням травлення та його моторики, а також може допомогти при таких станах, як синдром роздратованого кишківника. Тепер давайте поговоримо про те, як ми можемо стимулювати блукаючий нерв Природним чином, без будь-яких пристроїв або фармакології. Ці методи прості і можуть бути інтегровані в повсякденне життя. В одному зі своїх останніх подкастів доктор Ендрю Хюберман розказував про наступні способи, які я зараз покажу, і хоча багато з них вже давно відомі, зокрема вони використовуються в йозі, всі вони науково підтримані. Спочатку розглянемо способи стимуляції блукаючого нерва для заспокоєння та релаксації, тобто активації парасимпатичної системи. На першому місці маємо дихальні практики. Це найшвидший спосіб активувати парасимпатичну нервову систему та досягти стану спокою. Доктор Ендрю Хюберман розказував про так зване фізіологічне дихання. Воно складається з двох довгих вдихів через ніс, перший зазвичай довший, а другий коротший, щоб повністю наповнити легені повітрям, після чого слідує довгий повільний видих через рот до повного спорожнення легень. Це виглядатиме ось так. Ну, ви зрозуміли. Ця техніка швидко регулює співвідношення вуглекислого газу та кисню і сповільнює серцевий ритм. Ви можете себе відчути одразу більш спокійними після декількох таких подихів. Наступний спосіб – це навмисно подовжувати видихи. Протягом дня, 10-20 разів на день, коли про це згадуватимете, просто навмисно подовжуйте видих. Це допомагає повільнити серцевий ритм через блукаючий нерв і підвищує варіабельність серцевого ритму як під час неспання, так і під час сну. Це також буде зміцнювати нейронний шлях, який контролює уповільнення серцевого ритму, роблячи його більш ефективним навіть без свідомої участі. Наступний спосіб – це розтяжки шиї. І тут це вже стає вже більше схожим до йоги. Мабуть, хто практикує, буде з цим знайомий. Це буде механічний спосіб активації волокон блукаючого нерва. Наприклад, сидячи, ви можете притиснути лікті до столу і далі повернути шию в одну сторону і дивитися вгору. Ось так. І в другу сторону. Ось. Це буде механічно стимулювати волокна блукаючого нерву, які розміщені на шиї. Наступний – це гудіння, тобто звук м. Цей звук створює вібрацію, яка стимулює нерв через гортань. Також це приємно, так? Але потрібно робити правильно, ставлячи акцент більше звук на м, так, а не на м. Не знаю, чи добре пояснив. Тобто звук має йти більш на х. Так, і ви повинні старатися поширювати вібрацію від задньої частини горла до грудей і живота. Це також буде діяти як повільний і довгий видих, що, як ми вже зрозуміли, уповільнює серцевий ритм. Давайте спробуємо разом. Це буде виглядати приблизно ось так.
Можете спробувати самі. І ще один спосіб – це розтирання за вухом або всередині вуха. Легке розтирання області за вухом або всередині вуха може активувати гілку блукаючого нерва, яка передає сенсорну інформацію, і це буде сприяти розслабленню. Хоча ефект може бути не таким значним, як від інших методів, це приємний легкий спосіб почати. Окей, як щодо пильності, мотивації та навчання, про які я говорив на початку відео. У кожного з нас є такі моменти, коли ми не дуже хочемо йти на тренування, або ми хочемо сісти, робити щось когнітивне, так, і у нас немає настрою, енергії, уваги і так далі. Також тут нам в допомогу перейде блукаючий нерв, і це буде відбуватися завдяки руху великих м'язів, зокрема ніг. Коли ви рухаєте великі м'язи свого тіла, ноги або тулуб, ваші надниркові залози вивільняють адреналін, тобто також відомий як епінефрин. Цей адреналін, проте, не перетинає гематоенцефалічний бар'єр, але він буде зв'язуватись з рецепторами на блукаючому нерві. Блукаючий нерв, у свою чергу, буде вивільняти збуджуючий нейромедіатор глутамат у мозку і потім норадреналін. І це все буде збільшувати рівень пильності, мотивації та готовності рухатися. Інтенсивні вправи, такі як спринти або силові тренування, які задіють ноги, є дуже ефективними для активації цього шляху. Думаю, вже всім відомо, що фізична активність дуже добре діє на мозок, і це не тільки через збільшення BDNF та інших факторів тощо, а насамперед через збільшення пильності. Протягом 1-4 годин після інтенсивних, але не виснажуючих фізичних навантажень, щоб не переходити повністю в парасимпатичну систему, ваш мозок має посилену можливість для нейропластичності. Це поєднання пильності через норадреналін та фокусу через ацетилхолін, вивільнення якого також стимулюється блукаючим нервом, як ми вже зрозуміли, є тригером для нейропластичності у дорослих. Якщо ви бажаєте тримати нейропластичність високо навіть у дорослому віці і постійно чомусь навчатися, то займатися фізичними вправами до такої когнітивної роботи буде допомагати вам тримати нейропластичність високою. І далі поговоримо про позитивний настрій через серотонін. Можливо, вже чули, що близько 90% серотоніну в організмі виробляється в кишківнику. Хоча серотонін із кишківника не потрапляє, проте безпосередньо в мозок, його рівні потужно впливають на рівні серотоніну у мозку через блукаючий нерв. Щоб підтримати здоровий рівень серотоніну в мозку та покращувати настрій, включіть у свій раціон 1-4 порції ферментованих продуктів на день, наприклад, кімчі, квашена капуста, комбуча, кефір та якісні йогурти. Також переконайтеся, що отримуєте достатньо триптофану з їжею, наприклад, індичка, молочні продукти, оскільки це є прекурсором серотоніну. Усі ці безкоштовні методи, про які ми щойно поговорили, є доволі ефективними. Проте, якщо ви шукаєте чогось потужнішого та зручнішого і яке має на собі клінічні дослідження, замість того, щоб сидіти і масажувати собі за вухом чи медитувати і так далі, є ще один спосіб стимуляції цього нерва, і це буде завдяки струму. Це можна зробити таким пристроєм, як Pulsetto.
Pulsetto – це неінвазивний пристрій, який працює шляхом подачі електричних імпульсів до блукаючого нерва через шкіру. Bryan Johnson, наприклад, всім відомий біохакер, використовує цей пристрій за годину до сну та після пробудження для вже заявлених переваг, таких як покращення сну, зниження стресу та збільшення варіабельності серцевого ритму. Якщо він прокидається вночі, то він знову використовує Pulsetto, і це, як правило, допомагає йому одразу знову заснути. Як це працює? Цей пристрій має електроди, по два з кожного боку, і носиться на шиї, де блукаючий нерв легко доступний, ось цій зоні. Він створює електричне поле, яке активує специфічні сенсорні волокна блукаючого нерва, що йдуть від тіла до мозку. Pulsetto – це єдиний пристрій, який стимулює обидві сторони, тобто білатеральна стимуляція, що є набагато ефективнішим. Для початку буде потрібно нанести ось такий висококондуктивний гель на шкіру, там де буде контакт з електродами. Після цього вибираєте бажану програму в застосунку Pulsetto, там є їх декілька, є для покращення сну, від тривожності, стресу та навіть від болю. Також є доступна преміум версія цієї програми, де є також додаткові медитації та ще стимуляції, але навіть безкоштовна версія є вже доволі комплектованою. Також можна буде обрати рівень стимуляції від 1 до 9. Я це роблю приблизно на рівні 5-6, так? Бо інакше мене <laughs> тут все починає надто сильно дьоргати. Я користуюся цим девайсом вже майже 2 тижні, двічі на день, це перед сном та зранку, і замітив покращення варіабельності серцевого ритму, якості сну та настрою і зменшення тривожності. Хоча на сайті виробника вказано, що для ефектів може бути потрібно до 30 днів, і також ефекти варіабельні від особи до особи. Також маю зазначити, що цей девайс було відправлено мені безкоштовно для огляду, але на цьому каналі я не буду, скажімо так, рекомендувати речі, які не знаходжу корисними сам. Тому, як на мене, цей девайс працює і ефекти відчуваються. Електричні стимулятори в загальному давно вже використовуються в медицині для стимуляції блукаючого нерва. Але це або дорогі пристрої, або інвазивні, що означає йти під ніж і вставляти імпланти. Так? Не думаю, що це буде практично для більшості людей. І також такі стимулятори залишаються для складних випадків депресії, епілепсії або для реабілітації після інсульту. І той факт, що ми можемо придбати такий девайс і користуватися ним в повній зручності в себе вдома, та неінвазивно, і покращити собі сон та зменшувати стрес, як на мене, це дуже класно. Давайте зараз глянемо на сайт Pulsetto та подивимось на офіційні заявлені переваги. Отже, тут бачимо покращення якості сну, зменшення рівня тривожності та рівня вигорання, зниження рівнів стресу та покращення загального відчуття і зменшення рівнів болю. Також наразі проводяться дослідження щодо використання Pulsetto для боротьби з дзвіном у вухах, переддіабетом, а також для зниження високого кров'яного тиску. Є багато досліджень про ефективність електричних стимуляторів блукаючого нерва, але давайте зараз розглянемо одне, в якому використовувалось саме Pulsetto. І маємо це дослідження під назвою «Неінвазивна стимуляція блукаючого нерва зменшує симптоми депресії, покращує сон і знижує рівень кортизолу», в якому брали участь 37 учасників у віці від 21 до 64 років. Це дослідження показало, що черезшкірна стимуляція блукаючого нерва, особливо двостороння стимуляція, може ефективно знижувати фізіологічні маркери стресу та покращити симптоми депресії, тривоги та порушення сну, про які повідомляють пацієнти. На сайті є також доступні інші дослідження, якщо це вас зацікавило. Якщо вас зацікавив даний пристрій, то посилання та спеціальний промокод будуть в описі до цього відео. Але, як на мене, сам найкращим варіантом це буде комбінувати натуральні практики, про які ми говорили, наприклад, дихання, медитація, йога і так далі, із використанням Pulsetto. Тоді це дасть ще більший результат. Отже, підводимо підсумки. Блукаючий нерв – це справді дивовижна частина нашої нервової системи і справжній ключ до контролю над нашою автономною нервовою системою. Він може використовуватись для підвищення спокою, для бадьорості, настрою, нейропластичності та загального благополуччя. Тепер у вас є способи, як його стимулювати. Так, незалежно від того, чи це будуть безкоштовні, чи це буде такий девайс, як Pulsetto, спробуйте щось з даного відео. Або напишіть в коментарях, чи ви вже робите щось з вище згаданих практик, та чи користувалися, чи користуєтесь Pulsetto. Якщо вам сподобається відео, натисніть лайк та підпишіться на мій канал, щоб не пропускати наступні відео про біохакінг. Дякую за перегляд та до зустрічі!